Мене взяли в полон за того, що в телефоні, які забрали, і всі документи теж позабирали, е, знайшли смски, ті, що я писав там рідним, і, ну, то есть на них, то, це як вони казали,
Ну, а? Так той, що купити, що без в этом. Ну я понимаю, в банкомате есть там такие карточку. Не, кошельку там дома осталось в кошельку.
Проти них, так? Да?
проти них, так.
Це вас на руках, це вас зв'язували, да?
Да, да немає зараз поки.
На руках у вас стяжки.
Якщо що, то я перезвоню.
Так, потім мене закинули, да, в яму, почали питати.
Бо, бо тут,
За,
А як це було?
бо тут у нас рядом Приватбанк есть.
е, Почали закапувати в ямі. То есть, що я знаю, ну, я не
Ладно, я тут, ладно, я тут позвоню.
Закапувати почали вас?
Бо тут занято.
так.
Угу. Так.
Е, Потім дуже задихався, ну, откопали. Це було все зв'язаними руками, ногами і глазами. Зав'язаними. Зав'язаними. М, Потім мене витягнули з ями, кинули в другу яму і продовжали там, я не знаю скільки, ну десь примерно, е, примерно суток шість-сім, десь так. Коли підходив до Макарова, то пострілили.
Підстрелили.
Пулевое ранение, пулевое ранение, открытый огнестрельный перелом.
Що ви зараз?